Добрий день. Так. Пробуємо риємо картошечку. Ну, як виходить. Лаптя саморобні. Сам зробив колеса, лапу, не купував нічого. Під регулювачку насверлив дирочки, щоб для удобства. Ці коліщата. Ну, то було, звісно, дизель може б тягнув на тягу, а цей він більш буксує. Трохи бензин таке скоросніше йде. А так вроді непогано виходить. Зараз будемо показувати і пробувати. Мотоблок Кентавр. Стоїть воно сина, пальчик вгору. Він... <laughs> Все, умничка. Все, будемо пробувати.